Після мого роз'яснювання всіх деталей першого trailer перезапуску Mortal Kombat і дивлячись, як людям зараз цікава ця тема, я вирішив не зупинятись на одному trailer, а розповісти вам про деталі сюжету гри, список бійців майбутнього екшену, точну дату виходу разом з її ціною та різні маленькі деталі гри, які наразі зараз відомі та є доступні в мережі. Тому сідай позручніше, став лайк та підписуйся на канал, а з вами Андрій, розпочинаю. В Mortal Kombat один користувачів чекає абсолютно новий всесвіт, в якому старі персонажі отримають інші історії. Більше подробиць розробки поки не розкривають, але завдяки одному пильному фанату нещодавно вдалося з'ясувати важливу деталь. Відвідувач форуму Reddit під псевдонімом Caption Cuption уважно вивчив дебютний trailer Mortal Kombat один і з'ясував, в яку епоху розгортаються події файтингу. Виявляється, ролик містить кілька доказів, що у грі покажуть сучасність. На це натякають електрична лампа, вентилятор і спутникова антена. Всі згадані предмети показано в різних кадрах на задньому фоні, однак вони чітко ілюструють, що користувачів чекає сучасна епоха. Окремо варто відзначити присутність молодих Ханзо Хасаші і Біхані, Скорпіона і першого Саб-Зіро в trailer. Згідно з популярною фанатською теорією, їх конфлікт почався в епоху Едо. Саме тому багато хто вважає, що у trailer показано героїв в минулому. Однак в Mortal Kombat один канон перепишуть, і в результаті взаємини персонажів, судячи з усього, почнуться вже в сучасності. Сюжет багато в чому буде присвячений походженню бійців в рамках перезапуску Всесвіту і взаєминам між ними. Найяскравіший приклад – Скорпіон і Саб-Зіро більше не вічні вороги, на що неоднозначно натякнув дебютний trailer. Тобто про старі суперництва і союзи можна забути, адже NetherRealm Studio вирішили переписати канон. Розробники також пообіцяли, що сюжет буде кінематографічним і захоплюючим, є несподівані повороти, а окремих персонажів покажуть з повністю іншого боку. Повний перелік доступних персонажів поки не оголосили, однак з trailer стало відомо, що в Mortal Kombat один з'явиться Скорпіон, Саб-Зіро, Лю Кан, Кітана, Міліна і Кун Лао. А у відповідях на популярні питання на офіційному сайті гри також згадують Рейдена і Джонні Кейджа. Завершує перелік офіційно підтверджених бійців Шан Цунг, якого можна отримати за попереднє замовлення файтинга. Однак є ще інформація від інсайдерів із витоку. Після анонсу Mortal Kombat один на сайті італійського відділення Amazon з'явився список персонажів з Kombat Pack один, першого доповнення до гри. Сюди відноситься Патріот, Миротворець, Такеда, Єрмак, Куанчі і Невразливий з одноіменного мультсеріалу. Про перших двох гостьових бійців інсайдер і редактор Windows Central Джес Корден згадував ще до анонсу Mortal Kombat один. І раз ця інформація підтвердилась, то його слова про Канона теж з великою часткою ймовірності виявляться правдою. Згаданого бійця можуть додати в Kombat Pack два.
Щоб побачити, як грається у Mortal Kombat один, доведеться почекати PlayStation Showcase. Розширену демонстрацію файтинга пообіцяли показати на презентації Sony. На поточний момент лише відомо про перероблену бойову систему і наявність безлічі режимів, включаючи стандартні багатокористувацькі бої, фірмові фаталіті теж нікуди не подінуться, а з нових механік з'явиться заклик камео бійців. Вони зможуть якимось способом допомогти в боях. Список цих персонажів буде окремим від основного переліку. Mortal Kombat один стане доступна дев'ятнадцятого вересня двадцять третього року на П К, PlayStation п'ять, Xbox Series S, Series S і Nintendo Switch. У серпні пройде бета-тестування, доступ до якого отримають всі, хто оформив попереднє замовлення гри. Стандартне видання файтинга коштує тисячу вісімсот сорок дев'ять гривень в Steam і Epic Games Store. Ціна на PlayStation поки невідома, тому що в українському сегменті P S Store сторінка Mortal Kombat один не з'явилась, однак на заході вона становить сімдесят доларів. Преміальна версія файтингу на П К продається за дві тисячі п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Вона включає ранній доступ до гри з чотирнадцятого вересня, тисячу двісті п'ятдесят одиниць спеціальної валюти і доповнення Kombat Pack. Розробники повідомили, що до складу Kombat Pack увійдуть шість персонажів, інформація про яких присутня вище, п'ять камео бійців і образ для Джонні Кейджа із зовнішністю Жан-Клод Ван Дамма. За колекційне видання доведеться віддати двісті сорок дев'ять доларів дев'яносто дев'ять центів. У нього входить весь контент з преміальної версії, ранній доступ, а також фігурка Лю Кана, унікальний вигляд для цього персонажа, стілбук, три картки з малюнками і ще тисяча чотириста п'ятдесят одиниць спеціальної валюти, дві тисячі сімсот в цілому. Також в Steam вже доступна сторінка гри, на якій можна побачити мінімальні та середні вимоги для того, щоб в неї зіграти. До мінімальних вимог входять процесор ай п'ять шість шістсот, відеокарта джі ті екс дев'ятсот вісімдесят або ей ем ді Radeon ар екс чотириста сімдесят та сто гігабайт вільного місця на диску, тому будьте готові пожертвувати іншими іграми, щоб зіграти в Mortal Kombat. А також, що мене здивувало, це всього вісім гігабайт оперативної пам'яті, тобто представте собі, гра не буде використовувати вашу оперативну пам'ять, якщо у вас там, допустим, є вісім, і вам цього вповні вистачить на середнє або мінімальні налаштування. Но чесно, я цьому був дуже-дуже здивований, що ця гра вижирає так мало оперативки, йоу. Та сама Last of Us один, скільки вижирала, шістнадцять гігабайтів або навіть всі тридцять два. Хух. До рекомендованих вимог входять процесор Intel Core ай п'ять вісім чотириста або ей ем ді Ryzen п'ять три шістсот ікс, відеокарта Nvidia GeForce джі ті екс тисяча вісімдесят Ti або Radeon ар екс п'ять сімсот ікс ті та все.
Mortal Kombat один появиться актриса Меган Фокс і репер Трейвіс Скотт. Колишній старший редактор I G N Колін Моріарі розповів у новому випуску підкасту Secret Symbols про те, що у файтингу Mortal Kombat один з'явиться актриса Меган Фокс та репер Трейвіс Скотт. Якимось чином вони будуть присутні у грі. Він поки не уточнив, але можливо йдеться про альтернативні скіни для персонажів, як у випадку з виглядом Жан-Клод Ван Дамма для Джонні Кейджа. До речі, про появу Меган Фокс і Трейвіса Скотта в ем ка один журналісту повідомило те ж джерело, яке розповідало йому про Жан-Клод Ван Дамма перед анонсом файтингу. Хух, ну в принципі і все, це були всі актуальні новини щодо цієї гри. У скорому часі нам пообіцяють геймплейні відео, тому будемо їх очікувати. А допоки давайте прощатись. Дякую всім, хто подивився це відео до кінця. Можете глянути розбір трейлеру по цьому посиланню, а я з вами прощаюсь. До наступних відео. Па-па!